Практична ситуація. Дуже просто зареєструвати ФОП через Дію, але ми чомусь цього не можемо зробити вже третій день. Як виявилось, 29, 30 числа не і 31 числа не працювали ключі Приватбанку. Точніше, вони працювали, але був якийсь масштабний збій. Тому Дія не приймала заяви, підписані ключами Приватбанку. Коли нарешті це вияснили, тому що техпідтримка спочатку відповідала, що проблема вирішується, очікуйте, потім переподайте заяву, потім все ж таки сказали, що проблема існує і її 31 числа не вирішена. Підписали заяву Дія підписом, заява прийнялась, підприємець зареєстрований 31.08 даних Мін'юста. А податкова заяву опрацювала і поставила на облік 2.09, в перший свій робочий день. Завтра будемо телефонувати в податкову, писати заяви і розбиратись, наскільки правомірні були дії інспектора, який поставив на облік в свій перший робочий день, а не тоді, коли був зареєстрований по факту підприємець. А відповідно це ще писати листа на отримання єдиного податку, оскільки через такі нюанси в датах важливо для платників першої, другої групи. Тому завтра будемо відстоювати права платника. А через Дію реєструватись просто, але треба бути уважним.